Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Е, Почав робити я ліжко. І вже починаю знімати відео зсередини, звісно. Так, ліжко в мене має бути отаке. Так, по ходу буде лучше видно. Зараз я поклеїв щити вже зарані, постругав їх, пошліфував чорнову, пообрізав їх в розмір. Це в мене будуть поперечки від між ножками. Е, топіро е, вибираю я на шипи. Вибираю я такою от пилкою. Просто роблю проріз, щоб був рівний угол при зборці. А далі це все буду робити фрезером. Виставив я глибину сім міліметрів, так в мене самий щит тридцять п'ять, тридцять чотири, а не тридцять п'ять, саме щит глибиною. Е, шип в мене буде, буде двадцять міліметрів, то мені треба робити проріз з цієї сторони сім міліметрів. Я виставив і зараз прорізаю. Перевертаю. Так же саме. Виставляю і так. І отак воно виходить. А далі вибираю все фрезером. Позарізав шипи, зразу попідрізав розмір приблизительно шипа. І зараз знімаю цих сім міліметрів фрезою на фрезері. Така фреза. І отак знімаю.
Так, ось так я знімаю, що не дознімується от під краєм, то я потім просто стамесочкою його підчищаю, і виходить у мене шип двадцять міліметрів. Ось так я поробив шипи. Так. Буде по дві царги. Царги будуть трошки з радіусом. Зараз я зроблю шаблона і почну їх проганяти. Почав я проходити царги, робити їх такою радіусною формою. Так, от в мене буде верхня от така от царга. Так. Шип чотири сантиметри глибиною, сама царга. Проходжу їх по шаблону, зробив шаблон, перекрутив я його і е, це зрізаю на циркулярці, оставляю міліметрів п'ять, а далі проходжу копірувальною фрезою. Так. Обрізав я циркулярочкою, зараз далі работаю фрезером. Ну ось що виходить. Зробив я вже почти ножки. Форма ножик виходить отака.
Це передня ножка, це от задня ножка. Ця ще не задовбана, ця вже вибрана під шипи і також на бокову цару. З цієї сторони я зразу просверлив під отакі от болти, будуть стягуватися. Отак. І тут будуть ставитися декоративні пробки. Так, відстругав я поперечки на ліжко. Зараз відшліфував, зараз почну проходити шипи, щоб складати між бильцями. Ось я вже зробив пробний екземпляр, як воно має бути. Так, з одної сторони в мене одинадцять міліметрів, з другої сім і середина шипа двадцять міліметрів. Так, це так має получитися. Так, одну вже я пройшов сім міліметрів. Зараз пройду другу і перестрою фрезу на одинадцять. Буду проходити. Проходжу я таким от фіолентом, фрезером. І от така от бочкова фреза на дванадцять. Я її опускаю, піднімаю і регулюю глибину зборки. Ось так просто беру і проходжу. Потім знімаю я оцей от ворс шліфмашиночкою і проходжу ще раз. Попроходив я фрезою, поробив шипи. Ось так воно виглядає. Після чого, після того як пройшов, е, з допомогою стамески і малярного ножа зробив заокруглення, щоб воно входило хорошо в шипи.
Ось так, зараз буду збирати ліжко. І прикручувати, прикручувати його на... Думав на болти, але передумав. Зараз буду крутити його на конформати. Так, склав я ліжко. Позакручував на конформати. Вставляв шайби. Так, всередині вкинув ще наугольники. Не показую, як я його збирав, бо самому збирати це дуже напряжно. Так, ну таке от ліжко. Зараз буду вирізатись, прикручувати сюди бруски, класти ламелі, так само стругати. І далі покраска. О, це мій пес. Так, ліжко готове. Позабиваю ці чопи сюди. Вкинули матраса. Так, на цьому все. Нравиться лайки, не нравиться дизлайки. Всім пока.